Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять сьоме квітня, сімсот дев'яносто четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була масована ракетна атака від росіян, але чогось без іранських дронів камікадзе. Це вже четверту добу вони їх не запускають. Тож почалося все, як росіяни з кораблів з Чорного моря запустили вісім ракет «Калібр». Це перші пуски були десь за півроку. Всі ракети були курсом на Івано-Франківську та Львівську область. Шість з восьми ракет вдалося збити, а вже під ранок були пуски ракет з літаків стратегічної авіації. Всього дев'ять ракет, під ударами знову Львівщина, Івано-Франківщина і Дніпропетровщина. Шість з дев'яти ракет вдалося збити. Ще були пуски двох ракет «Іскандер», одну з них вдалося збити. Двох ракет Ес триста по Харківщині і чотирьох ракет «Кінжал» теж по заходу України, Львівщина та Івано-Франківщина. Місцева влада каже, що удари були знову по енергетичній інфраструктурі. Ну і мешканці Івано-Франківська казали, що чули вибухи десь в районі аеропорта. В Одесі та області все спокійно, нічого тут не прилітало, тільки була повітряна тривога. В сусідній Миколаївській області збили одну чи дві ракети в районі Вознесенська, коли вони летіли на захід України. Там пошкоджено уламками декілька авто і будинків. Ну і обстріли в районі Очакова, там без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула після російських обстрілів, ще восьмеро травмовані. А гарні нічні новини були, так це знову на Росії мінус один чи два ен пе зе. Гарні там вибухи були. Ну і ще був удар якимись невідомими дронами по військовому аеродрому, де росіяни зберігали керовані авіаційні бомби. Будемо чекати ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.